Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді трохи інакший контент. От така от приблуда для фото, відео, зйомки на телефоні. Це з Китаю нам прийшло. Я вже його розпакував. Хочу просто розповісти про деякі його нюанси і плюси, як то кажуть, плюси-мінуси цього виробу. На моє здивування, він досить непоганої якості, так як і фото, так і у виконанні самого продукту. Дуже, дуже класно виглядає, дуже якісні деталі, гарно зроблено і не самі найгірші лінзи, які лише можна було. Коробка ось така. Надписи на коробці. Ось так. Тут у нас є підсвітка, лінза, кріплення на телефон, кабельок для зарядки, перехідник із 37 на 52 я ще не розібрався, монокуляр для перегляду без телефону, можна навіть просто оком дивитися, серветка очищаюча і що в коробці є? Транспортуючі всякі Ева подушечки. Так, заявлено три елементи, три групи. Фокусна відстань 1,05, 15 мм до 45 мм фокусується. Максимальна 104-56 мм. 52 це ось це лінза має 52 мм ширина. Підсвітка 32 світодіода, 16, з яких білі і 16 жовтих. Тобто вона може світити так як і жовтою підсвіткою, так і білою, так і нейтральною, відповідно. Ну і батарейка цієї підсвітки, вона ось так виглядає. Тут є кнопочка «Ввімкнути» і режими. Вмикається.
Половина, інша, жовте, половина інша, біле, половина інша і всі половина інша, тобто нейтральні. Ну, зараз воно не дає ефекту ніякого. Коли ми фотографуємо дуже близько, от, тоді воно, для чого воно і передбачено. Так, в коробці в нас всередині дуже гарно все упаковано. Є якісь наклеїчки, серветка, цей монокуляр для, як на біноклі лінза, щоб дивитися. Тут у нас інструкція дуже велика. Цей от перехідник, він металічний. До речі, лінза, зараз ми її будемо детальніше оглядати. Також виконана в металі повністю. USB Type-C та USB-A зарядка для цього. І все. Інструкція досить велика на багатьох мовах, але її, як то кажуть, нам не потрібно, бо там все зрозуміло без зайвих, як то кажуть, пояснень. Такий дуже гарний чохол, кріплення для телефона. Ну і сама лінза. Кришечка сюди. Лінза. HD Zoom плюс, плюс-мінус. Це зараз я вам просто показую, а згодом будемо говорити про плюси і мінуси. Вже я користуюся нею більше ніж 2 місяці. Ось так виглядає. Дуже гарно. Метал. Досить важка. Грам може десь 50. Ну, на китайську лінзу це досить важко. Ця лінза дуже-дуже схожа на, як на звичайних фотоапаратах, якісь якісні дорогі лінзи. Ось так воно плюс-мінус регулюється.
Ця частина не рухається, лише зовнішня частина виходить або заходить. Це для фокусування від самомінімальної
This video was created by AI. With AI, you can create any visual you could imagine, even visuals of yourself.
довжини.
Yeah, that's the real me. And now here's the AI version of me as a superhero. Here's a Pixar style version of me. This is the baby version of me. The future of content creation is going to be built on AI. Brainstorming, scripting, shooting, and editing content.
Ця от штука
It all can be done faster with AI. But don't waste months of your time trying to learn everything there is to AI.
прикріплюється ось так.
Save time and enroll in the AI Creator Course by ContentCreator.com. In under 2 days, you'll learn how to create incredible videos with AI.
Накручується і стає у відповідному
Create your website, graphics, logos, emails, and so much more.
розмірі, де потрібно. Це лінза, тут є різьба, накручується сюди.
You'll learn the best tools, how to use them, and how to avoid costly subscriptions. Get more views, grow your audience, and scale your business with incredible content.
Я не зрозумів, для чого цей перехідник ще поки що, бо він мені нікуди не пасує. Не знаю ще. І це тут теж на дрібну-дрібну різьбу накручується. Треба ось так воно виглядає в зборі. На фото ніби от так воно виглядає на телефоні. Я не зміг би подумати, що... Я би ніколи не зміг подумати, що вона така велика, так виглядає дуже грубо, велико на телефоні. Ми зараз можемо проекспериментувати, взяти цього піддослідного. Я поставлю на паузу, одягну лінзу, щоб ви подивилися, як вона знімає безпосередньо з лінзи. Ось так вона виглядає вже на телефоні. Зараз у нас відстань знімання десь наш кактус.
Давайте візьмемо цей кактус, він трохи цікавіший буде. Ось так він виглядає. От бачите, підсвітка не вистачає її. Зараз ми її вимкнемо. Це мінімум, середній, максимум, мінімум. Це з одного боку, з іншого боку, центрально, посередині. Це жовте світло. Не знаю, от для цього об'єкта він досить великий, все дуже круто. А от уже взяти набагато менший об'єкт, який би я хотів відзняти, то вже можуть початися якісь незрозумілі. Ну, для мене не вистачає. От. Візьмемо гвинтик малесенький. Фокусна відстань. От я зараз для максимального наближення об'єкта. От так воно виглядає. Ну, якось так. Для самих-самих маленьких деталей я фоткав і якихось комашок, і ще щось дуже-дуже малесеньке. Цього мені було недостатньо. У мене є ще інша китайська лінза, яка така прищіпка, якщо ви десь бачили рекламу, зараз її немає біля себе, то вона в макрорежимі набагато ближче можна відзняти.
Ну, якось так. Так воно виглядає, якщо знімати безпосередньо з камери на камері. Я не можу сказати, що не задоволений, ну і відповідно не можу сказати, що задоволений на всі 100%. З мінусів, що мені не дуже сильно сподобалося. От регулювання зараз, коли я вже знімаю безпосередньо, отак тримаю, допустимо, телефон, я не орієнтуюся, у котру сторону мені потрібно зараз, в якій він знаходиться, щоб регулювати. Мені потрібно подивитися, ага, лінза всередині, значить потрібно цю плюс крутити. Якщо зовні, потрібно цю крутити. Я би, наприклад, помітив тут якісь мітки от такого ж самого білого кольору, де я зараз знаходжуся. Чи туди мені йти, чи туди мені йти. Ну, це з таких мінусів. Ще один мінус для мене безпосередньо це дуже, ну, для макро, цілком для макро, от у розмірі 2-3 мм є об'єкти. Це досить, досить замале буде. Потрібно для макро купувати ще більше, збільшуючи. Це йде у нас 10х, 20х. Це лінза 10-20х. Тут не пише, але вона так називається 10-20х. Не знаю. Загалом більше я задоволений, але є трохи такі недоліки для мене, які мені трошки не дуже підходять. Я пробував ці дуже дешеві, що є макролінзи, такі ніби прищепка так чіпляється на телефон, на лінзу відразу, на камеру. Я нею знімав набагато дрібніші деталі, відносно десь від 5-6 мм від об'єкта мені потрібно тримати телефон, але набагато ближче і збільшити можна об'єкт, який я хотів відзняти. Ну, ніби муху. Я вам, може, вкладу зараз якісь роботи, які я знімав на цю лінзу і які я знімав на інші лінзи.
А ця, вона і широка досить, бо, наприклад, маленький об'єкт, він дуже короткий, має відстань фокусування. І, відповідно, якщо я муху от знімав, то лише її око буде у фокусі, а вже спина і вуса будуть у розфокусі. А от на цю лінзу буде ціла муха у фокусі, але не так зблизька можна сфокусуватися, як на інших. Загалом виконання, якість матеріалів плюс, завдання виконує плюс, 10-20х гарно, ніби квіти можна фотографувати з середнього розміру, якісь комахи, жуки, якесь зблизька, набагато зблизити. От, зображення дуже гарно справляється зі своєю задачею. Вартість цього об'єктива я заплатив біля 1500 гривень. Не пам'ятаю зараз, але я поставлю посилання у описі на нього, де я замовляв через AliExpress. Загалом я задоволений. А трошки недоліки, можливо, вони виправляться в наступних версіях цієї лінзи, макролінзи. Нагадую всім, що потрібно підписатися, поставити вподобайку, можливо, написати коментарій, чи купили би ви собі таку лінзу, чи ви вже маєте і задоволені чи не задоволені. Загалом, всім гарно дякую за перегляд, за те, що ви дивитеся мої відео. Дякую, що підписалися, якщо підписалися. Якщо не підписалися, то зробіть, будь ласка, це. Підтримуйте мене, підтримуйте українськомовний YouTube. Я ще лише, як то кажуть, початківець, дуже строго не судіть. Всім гарного дня. До зустрічі в інтернеті.